Guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Перше, про що хотілося б поговорити, це, в принципі, один день. Відео вже виходить шістнадцятого, вже завтра стартує нова версія, нарешті Reborn, погнали. Багато хто задається питанням, на який сервак ми підемо. Ну, ті, хто слідкують за моїм каналом, ті, хто залишається моєю спільнотою, та я куди взагалі піду. Це ми поговоримо трошки в кінці. Зараз ми поговоримо коротенько про важливі новини, може комусь щось підскажу, може як зробити. А, до речі, ти, в кого є проблеми з запуском та перестановкою гри, а, я після цього відео ще запишу ще одне коротеньке відео, де поясню, як вирішити це питання, якщо воно, звісно, вже потрібно буде і в когось такі питання є. Якщо ні, то у нас в Телеграмі, в Діскорді, там все розписано детально, як цю програму, ну, як це пофіксити, взагалі легше, легше, але це взагалі не наші проблеми, це повинні фіксити розробники, а не ми. А давайте взагалі перейдемо тепер коротенько до новин. Перше, хотілося б сказати, це підсказати трохи ветеранам, як сам буде відбуватися в них старт, що куди треба тицяти. Ну і новачкам одразу теж, ну, хто може не знає. Переходимо одразу на основний офіційний Discord, тут у нас є пост на цю тему. І переходимо. Перше, це у нас буде, як тільки ми заходимо в гру, в нас є отака от іконочка з вибором дві сторони. Зліва там, де філісті, це старт для новачків, справа там, де грішнар, це старт для ветеранів. Якщо ми ветеран, клацаємо туди. Якщо новачок, клацаємо зліва, далі у вас там все просто. Ви просто обираєте сервер і стартуєте гру. Ну, далі, якщо у нас ветеранські, ветерани сервери, є спеціальний розділ, вибираємо, заходимо на цей, на прив'язку свого персонажа. А, далі у нас буде, ми там залогінились своєю поштою перед цим, залогінились своїм Фейсбуком, що там у вас було прив'язано до вашого аккаунту. У вас буде вибір персонажа, вам висвічується, звісно, що там персонажі, не знаю, чи буде там один на вибір або декілька, але будьте з цим уважні, бо а, треба персонажа обрати одразу з розумом, на всякий пожежний, щоб не було інше. Але вже там додатково виставилась інфа, і сказали, що навіть якщо у вас декілька виборів персонажів, ви потім можете підтягнути і інших, ну, якщо вам важливі ваші твінки. Але давайте зараз говорити про одного, про основного персонажа. Вибираємо нашого персонажа, точно наш нікнейм, нам показуються ресурси, кількість героїв, ну тобто все, що на ньому. Так, ми впевнені, що ми хочемо прив'язати, ми підтверджуємо це і переходимо на наступну дію. Тут далі нам, звісно, вже показується, які ресурси у нас будуть конвертуватися, які герої будуть замінятися трошки там скінами, які герої будуть конвертовані, отом там Гайолер і там Шарлак там заміняться на таку-то, на, на Ладір'ю і Сінтерелу цю потім. Звичайні там деякі герої заміняться на фіолетові дайси, і як у вас зміняться артефакти, які будуть видалені з гри, так само вони заміняться на універсальні частки, і наші геліти заміняться з одного на триста п'ятдесят рубінчиків. Все, в принципі, як казали, один геліт до трьох. А, ну, з половиною. А, далі.
Все, ми це все дивимося, на це все підтверджуємо, тому що нам підтвердити. І на цьому все, ми заходимо на всі аккаунти, ми, ну, ми далі граємо на своєму аккаунті з прив'язаним своїм персонажем, зі своїми усіма даними. Тобто нічого складного у вас не буде. Просто пару разів поклацали, потицяли і все, що потрібно. А, далі, а, тут якраз таки була описана проблема, можете почитати, як саме там буде, а, а, куди там заходити, де що встановлювати, як перестановити гру, якщо у вас проблема є. І, до речі, на Mac не буде доступна гра, тому тих, хто грає на macOS, саме на Mac, то, вибачайте, у вас поки що гра недоступна. А потім ще хотів сказати, так само є інформація про те, як у нас будуть отримуватись перший ресурс. У нас буде перше, звісно ж, а, тобто, якби свято Реборну, свято перезавантаження, можна сказати, і за логін ми отримаємо сорок плюс гелітики. Це, до речі, прикольно, халявка ніколи не завадить. А далі нам тут кажуть, що про які події, у нас тут нові будуть бандли, нові щоденні, ну, пропозиції, де можемо як безкоштовно гелітик забирати, так і там по десять по акції, або там супер п'ятдесят там по заниженій ціни про три тисячі по донатних шопах. А так само нам кажуть, скільки ми можемо отримати за перший місяць, тобто чотириста гіль, ну то чотириста всяких, тобто двісті гілітів, дев'ятнадцять тисяч рубінів, десять майстрів скролів, тобто легендарних цих, це все ми отримаємо за перший місяць, за виконання таких завдань, за проходження кампанії, квестів і так далі. Тобто нагороди багато. Потім бандл, звісно ж, тут показується з героями. Ми отримуємо купу халявних героїв, як два легендарних герої, це у нас Ладір'я, це у нас якраз таки Манкі Кінг за подію, якщо все виконано, і ще купа епіків за ієрарх за проходження якихось там квестів. Система нагороди за хід, ну, тобто це все, що воно нам розказує, ми так це все знали, це дуже легко. Ну і те, що Dungeons Dragons повертається, ми це теж знали, і нагадую ще, що подія, де веб-подія, де ми відкриваємо скриню, де можна отримати до дев'ятисот рубінів за три скрині, дев'ятсот рубінів. До речі, похваліться в коментарях, хто скільки отримав, бо у мене повезло два рази, я отримав по триста і один раз полтосик. Ну, тобто шістсот п'ятдесят додаткових шість геліків, ну, друзі, не валяється, теж непогано. Ну і так само за події предреєстрації, за все це ми отримаємо нагороди. Все далі тут в новинах на Діскорді ніяких цікавих нас немає. Ем... Про те, що хотілося б поговорити, це про вибір сервера і про клан, де ми будемо створювати клан, як, куди наша спільнота піде. Цікаво перше почути, скільки взагалі іде людей. Я ще раз запущу сьогодні ввечері опитування в Телеграмі та в Діскорді, щоб я знав, а, скільки треба місця, скільки треба кланів додатково буде створювати. Мені по-любому треба буде ще люди, які будуть керувати іншими додатковими альянсами.
Е, тому таких людей треба ще, по-перше, пошукати, бо не кожен захоче, знаєте, йти в інший альянс і керувати ним. Це теж, знаєте, для когось це відповідальність, для когось це ні. Е, тут для мене інша відповідальність, тому що всі люди чекають, який ти сервак обереш, а я не хочу нікого підставити, тому що ти не знаєш, на який сервак ідеально залетіти, це все лотерея. Так, там є інформація, на які сервак ідуть якісь там донаторські дуже такі сильні клани, саме просто за рахунок донату. Не по силі, що вони там сильно круто грають, ні, просто в них є гаманець і все. За рахунок карточки вони можуть вигравати якось інших гравців, але не за рахунок розуму. Багато з них, які донатять, вони просто дундуки. А, це там сьомий сервак вже можна знайти, там дев'ятий, там перший, третій, ще там якісь, ну тобто сери позаймалися. А куди плануємо, планував взагалі піти я? Я не можу стартанути в четвер, я вам вже про це казав, казав, що в четвер мене просто фізично не вистачає часу на стартувати гру на запускання стріма, тому що день весь прописаний, я планував запуститися в п'ятницю. В п'ятницю, до речі, у нас буде е, стрім. На стрімі буде персональний промокодик для кожного учасника, який прийде е, на стрім, всі отримають унікальний промокодик, який ви зможете ввести. Це буде якби святковий промокодик для нашого стріму, який у нас буде в п'ятницю. Такі промокодики отримують всі блогери, які будуть стрімити у спеціальні дні, які їх записали. Я один із них, я попав під цю тижневу е, пропозицію для блогерів, які записалися на спеціальну трансляцію, і промокодик в нас свій буде. Е, тому, що про сервер? Сервер, якщо в п'ятницю не буде відкриватися ніякий з нових серверів, тобто залишиться з першого по десятий, ми залетаємо на один із цих серверів. Це буде або четвертий, або шостий, або десятий. Про це ще детальніше в телеграмі і потім тут в коментарях, якщо я сто відсотків вирішу, я теж напишу номер сервера, на який буду залітати у сто відсотків. Поки, ну, я на даний момент не впевнений. Якщо це п'ятницю не буде нові сервери відкриватися, ми залітаємо на, на, від одинадцятого до п'ятнадцятого. На стрімі я це скажу, але якщо умовно відкриється там одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, п'ятнадцяте, ми будемо залітати на тринадцяте число. Ну, тринадцятий сервак. Як би там не було, тринадцятий сервак, якщо він відкривається, ми залітаємо на нього. Е, якщо буде п'ятнадцяте, то ну, е, все одно на тринадцяте. Якщо не буде відкриватися нові, то це буде або шостий, або десятий, ну, або четвертий. Я не можу вирішити сто відсотків, бо ж треба зібрати більше інформації, на який сервер залітати. Але, можливо, це буде навіть якийсь десятий. Такий останній сервак, я про нього поки що не чув нічого такого цікавого, що туди якісь е- сильні донат-клани йшли, тому, в принципі, на десятий можна, щоб не підставити в Т П гравців, які йдуть з нашої спільноти. Тому таке. А далі А ще сьогодні вийде коротенький відосик про унікальну, про, про унікальну подію, саме зареєструйся та, знаєте, для спільноти блогерів. Буде там коротеньке відео з посиланням, там що треба буде зробити, якщо ви приєднуєтеся до блогу спільноти свого блогера, просто ввести промокодик і за це ви отримаєте якісь плюшки. А ну, а блогер, в свою чергу, інші по досягненню кількості е, приєднаних до його спільноти е, саме глядачів. Якщо там буде там, до ста, до ста людей, там можна буде провести два дуже крутих giveaway, розіграш промокодиків. Е, там, здається, на п'ятдесят, до п'ятдесяти буде перший розіграш, на сотку ще один. Це типу нагорода за те, що до вас люди приєднуються. Плюс ще якісь там рубіни, але я так не розумію, як воно саме буде начислятися або гравця, або що там чесно розписано подія, ну не прям щоб ідеально. А, тому таке. Про це запишу відео, і, звісно ж, якщо відео потрібно про фікси і баги, як запустити гру, теж напишіть в коментарях, воно теж дуже швиденько потім запишеться і вийде. Тому всім, друзі, дякую за перегляд, готуємось до старту, тому ще раз повторю, якщо це буде один із старих серверів, ми вибираємо або четвертий, або десятий. Обидві цифри гарні, інформації поки що, що до них немає. Якщо сервер буде стартувати, ну тобто якщо буде стартувати в п'ятницю, будуть нові сервери, це буде номер тринадцять, якщо він буде відкритий. Тому, друзі, чекайте ще більше, слідкуйте за нашим телеграм-діскордом, я там більш детальний пост про це напишу, прям все обговорю і ще раз проведу опитування, щоб знати, скільки людей саме буде стартувати з нами. А всім дякую за перегляд, сподіваюсь, деяка інформація тут допомогла про те, як саме зайти як ветерану, там нічого складного не буде і е, трошечки новинок. Ну, а саме головне, почекайте наступний відосик про події оцього приєднання до спільноти свого блогера.
Я у чаті вогонь, усі на коннекті.
Тому всім па-па.
Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як трофі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу.